Олексій Марковський – автор ідеї відродження теплиці, за якою багато років не доглядали. Чоловік розповідає, разом з волонтерами менше ніж за рік майже відновили приміщення і висадили тут багаторічні декоративні рослини.
Ось, скажімо, ялівці, да, які живцювали разом з дітками, там, ялиночки, туйки. Ось тут теж ялівці, це теж. Ось тут ще рослини, які в процесі укорінення. Це для парку рослини виростають здоровенні вони агави, і ми тут їх так теж поки дорощуємо.
А це інжир, який Олексій вирощує не один рік. Росте дерево у великих горщиках, на зиму рослину забирають у підвал.
Вони вже більш не поспіють, вже листя не скинуло, воно не буде. Але оці їсти можна. Вони такі тверденькі, не сочні, але, але їстівні. Сосна кедрова, це та, що дає горішки. Дітки сіяли.
А оці метасеквої виросли із насіння, яке схоже на кріп. Такі рослини рідко можна побачити в Україні. Щоб дерева виросли з цими саджанцями, доведеться експериментувати, каже Олексій.
Рослини, які ростуть понад тисячу років, ростуть. Е, ну, в наших краях це, це така, скажімо, іноземка.
Не всі експерименти з вирощування рослин закінчувалися вдало, говорить Олексій Марковський.
Цей ящик у нас взагалі був проблемний, тому тут і помідори ростуть. Помідори посадили просто для того, щоб не пустувало воно.
тринадцятирічний Дмитро Заєць допомагає відновлювати стару теплицю з першого дня від початку робіт. Учень восьмого класу Коростишівського ліцею номер п'ять намагається бути корисним і в ремонті приміщення. Так само Дмитро докладно розповідає, як виростити саджанці.
Всі рослинки, які зараз в горщиках, ми це все робили черенки, ми це все самі робили. А потім ми посадили, я посадив кавове дерево.
Ну, дітям це дуже заходить. Просто це так неймовірно, коли ти бачиш, і, і, і як їм це заходить, як вони реагують, як їх це зацікавлює.
Через відсутність опалення теплиця тривалий час була занедбана, розповідає заступниця директора Коростишівського ліцею номер п'ять Тетяна Бабич. Оранжерею відновлюють випускники цього навчального закладу різних років. Вони ж і зацікавили дітей брати участь у створенні такого рослинного простору.
Вчителі приходять, приводять сюди дітей на екскурсію, на дослідницькі якісь процеси з біології. Це дає можливість нам виховувати в дітей якусь екологічну культуру.
Спочатку волонтери все робили своїми силами, потім виграли грант у майже тридцять п'ять тисяч гривень. На ці гроші закупили матеріали.
Ми закупили зараз і будемо робити і капельний полив, і будемо і на вулицю будемо робити полив, і ще будемо розширюватись, розширюватись.
Майже всі рослини, що є зараз у теплиці, залишаться тут зимувати, каже Олексій.
Ми засклимо, вітрів, морозів не буде тут, їм тут буде, вже буде закалятися і готуватися до висадки в ґрунт.
Загалом у теплиці вирощують понад тридцять видів рослин, більше ста зимуватимуть у відкритому ґрунті. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.